Вітаю, шановні учасники проекту TURBO, і ті, хто прийшов навчатись, і ті, хто прийшли навчати. У нас спільна мета з вами – підтримати один одного і розглянути найбільш важливі моменти, які зараз цікавлять наших слухачів, що стосується підприємництва. Сьогодні ми справді відкриваємо одну із найцікавіших сторінок в історії, в спільній історії, історії підтримки, історії адаптації, просто історії людяності. Проект, який відкривається сьогодні, це наша родзинка завдяки підтримці Європейського Союзу, завдяки підтримці партнерів із Норвегії і Польщі, завдяки підтримці Міжнародного фонду соціальної адаптації і, звичайно, завдяки вашому бажанню. Університет завжди був осередком тих ініціатив, які дають змогу розвиватись кожній людині, студенту, викладачу, науковцю. Завжди підтримував інновації і розвиток. І, власне, цей проект – це ще один крок до такого розвитку як закладу вищої освіти, так і навчання і науки, тому що разом з вами викладачі будуть проходити поетапно питання як створення власної справи, як юридичної підтримки, як соціальної адаптації. Тобто безліч таких питань, які турбують кожного і турбують суспільство загалом. Тому я бажаю кожному учаснику не лише опанувати ті знання, які будуть вам давати, а дійсно набути впевненості в завтрашньому дні і саме головне – знайти друзів, знайти тих, з якими поруч ми будемо почувати себе комфортніше сьогодні і завтра.